Привіт, друзі! З вами Віталік і Артур. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як ми утепляємо будинки пінопластом. І як ми їх утепляємо не рівні стіни і рівні будинки, а криві стіни і криві будинки. Це у нас на Україні виходить, мені здається, 80% таких будинків, які утеплюються, ну, як старий фонд. Так що дякую всім, хто підписаний, хто пише коментарі. А хто ще не підписався, будь ласка, зробіть це, напишіть коментар, вмощуємося позручніше і дивимося відео. Ну, хочу розказати вам, з чого ми починаємо утеплення будинку. Починаємо ми утеплення будинку з, як то кажуть, діагностики його. Ну так. Надо подивитися і оцінити, наскільки він кривий, яка стіна чи внутрь, чи наружу завалена. Оцінити обстановку, що ви маєте робити. Далі, ось ми бачимо на прикладі, в нас є стіна. Це до старого будинку добудували кусок нового будинку. І ззаді там, якщо вам буде видно, теж там добудовано і все в різних рівнях. Але незважаючи на це, ми зробимо все рівно. З чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо ми з того, що ось у нас є піддашок, як ви бачите. Ось піддашок. Від піддашка я заміряв. У нас листи пінопласта йдуть 50 см на метр. Ось такі, от там ви будете бачити зараз. Ось 50 на метр.
Тобто беремо 4 листки, це буде 2 метри по 50 см, відміряємо від піддашка 2 метри. Ставлю лінію. І по всьому будинку круговую, так як ми будинок весь будемо утепляти, ставимо рівень. Водяний уровень. Хто не знає, що це таке, я зараз вам... Це шланга, в яку набирається водичка, і нею виставляємо уровень. Дві людини мають це робити. Одна людина тут, друга там. І поставили метку. Коли водичка стала, вирівнялась по цій метці, з тої сторони другий працівник ставить теж мітку. Виставили уровень. Для чого це ми виставляємо цей уровень? Бо бачу в моєму попередньому відео там дуже багато запитань всі задають. Мені дуже приємно, але для чого ми виставляємо цей уровень? Для того, щоб почати свій перший ряд, так як ми починаємо не від фундамента утеплювати будинок, не від цього, а від низу. То нам треба стартанути від низу. От ми посчитали. 1, 2, 3, 4, 5, 6 листів. І тут якби сьомий кусочок уже. Чого я вибрав мітку 2 метри? Просто щоб уровень ставити не на колінах, нічого, а ви стоїте і якби на хорошому рівні ставите ці відмітки. Відміряли. Сюди пройшли, поставили метку. Потім беремо рулетку і від цієї метки вниз ставимо метку метр. Везде по кругу будинку. Де буде метр, а вже там на перепади у нас в висотах будуть, то вже буде, допустим, не метр, але ж 50 сантиметрів. Ну, дивлячись, наскільки крива поверхня. Тут ще всьо буде бетонуватися, робитися, це всьо буде в майбутньому. Наша зараз задача вирівняти стіни. І стіни не будуть фундамент топлений, а стіна, всьо буде рівненько від землі аж до криші. Так, визначилися. Поставили горизонтальну метку. Для чого вона? Щоб перший ряд ми виставили по горизонту. Рівнесенько, щоб ми вже уровнем оці листи не рівняли. Вони у нас йдуть чітко по уровню. По тих меточках, де ми дали внизу, потім відбивочним шнуром відбили, поставили мітку і почали з цього ряда клеїти. Но, відбивши метку, ми приступаємо до чого? Для того, щоб горизонт ми визначили, нам треба ще Вертикаль виставити. Щоб виставити вертикаль, що ми робимо? Ми взяли арматуру. Рекомендую всім, арматура сама лучша, в неї ребра, забивається в стіну, держиться, не прокручується. Ну, дуже, якби, все чудово. Арматуру десятку берете. Ось є арматура десятка. Нарізали по 25 сантиметрів. Відступивши від краю арматури 11 сантиметрів, 12, 13, робите такі надрізи робите на арматурі. Для чого ці прорізи робляться? Для того, щоб оця леска, яку ви бачите, щоб вона ставала в той прорізь. Зараз я вам покажу на іншій арматурі. Ну, ось арматура. Ось арматура, на ній робляться прорізи, щоб тут потім чіпляти леску. Зробили прорізи, визначаємо. Ми беремо, так як у нас пінопласт товщиною 10 сантиметрів, ми беремо, відступаємо від стіни 11 сантиметрів. Ми беремо на нерівності, на клей монтажний, на який клеїться цей пінопласт. Беремо 11 сантиметрів. Вверху, забивши арматуру, відступивши 11 сантиметрів, тут у нас є прорізь, чіпляємо ще не леску, а чіпляємо отвес спочатку. Це треба робити всьо вдвоєм. Одна людина, ну, можна зробити, ну важко. Чіпляємо отвес. Ну, може, хто не знає, що таке отвес, це леска на кінці, груз, який висить і виставляє чіткий вертикальний уровень. Ось так. Я стою вверху, поставив на цю метку на 11 сантиметрів, отвес висить, а Артур внизу. Внизу по отвесу, не зміщено ні туди, ні сюди, сверле другу арматуру внизу. Просверлили і по отвесу вже, по отвесу, вже наскільки там завалена стіна, ми виставляємо нижню арматуру з проріззю, забиваємо до тих пір, поки не буде цей прорізь. Всьо. Забили, натягуємо лесочку. Леска у нас вверху вчепили, внизу вчепили, провірили рулеточкою, що у нас виходить. Допустим, там, наприклад, у нас фундамент дуже завалений сюди, тобто у нас вийшло вверху 11, внизу лише всього, наприклад, 7, а в деяких місцях і 5, наприклад, утеплення.
Далі. Приступаємо, цю саму процедуру робимо в іншому крайові стіни. Тобто це начало стіни у нас буде уявне, а то кінець стіни. В кінці стіни ми беремо цю саму процедуру. Вперед засверлюємо вверх, потім отвесом кидаємо вниз, і у нас виходить ось така лесочка, чітка горизонталь, по якій ми можемо...
Вертикаль.
Ой, вертикаль, по якій ми можемо орієнтуватися, як ви бачите. Коли ми зробили це з іншої сторони, тоді ми беремо ось таку ниточку червоного кольору, щоб її було гарно видно. Прив'язуємо до цієї лески і до тої. І в нас виходить плаваючий маяк. Чого плаваючий? Тому що ми з кожним рядком, слідуючий ряд, коли будемо ставити, ось ми ставимо слідуючий ряд і нашу ниточку беремо, перетягуємо просто вверх. Дуже просто, плаваючий. Чудово, мені здається, кращого не треба. Перев'язувати нічого. Тут ми вже рівняємо по нижньому пінопласту, а тут ми рівняємо по цій лесочці і по цій. Ось. У нас вже є по чому орієнтуватися. Мені здається, це дуже просто. Далі. Якщо у нас є на стіні, так як ви побачите, оператор вам покаже. Ось бачите, яка стіна у нас нерівна. Там запалась, там. Що ми робимо? Ми маємо для таких цілей. От, наприклад, ми почали 10, 10, там всьо гарно йде. І потім посередині у нас оказується горб. Ну, це ж ми провірили сразу за допомогою цієї лесочки, визначили, скільки нам відступати. Чи... Я, наприклад, не дуже рекомендую багато пінопластом відступати від стіни, тобто клеєм там беруть, виставляють, тому що чим якомога ближче пінопласт, він тоді прочніший, і сама вся ця конструкція буде, ну, триматися железобетонно. Що ми робимо? Виставляємо, виставляємо, і оказується, у нас посередині там стіни виходить горб. Ну, який, виходить, що не пропускає пінопласт. Що ми робимо? Для цього ми зробили станочок такий для різки пінопласту. Видивилися його, не скрию, в інтернеті, але зліпили, як то кажуть, його самі вдома і маємо такий станочок. Зараз я вам продемонструю, як він працює, бо в попередньому відео я не мав змоги вам показати, який це станочок. Прошу вас.
Ось дивіться, зараз я показую, як він працює, цей станочок. Дивіться. Працює як? Пінопласт має 10 см, а в нас там горб і нам треба зробити 9. Вмикаємо цей станочок і починаємо різати пінопласт. Ось таким чином. Ось, бачите, у нас получився з 10 9 сантиметрів. Зараз я вам всьо розкажу і сразу наперед об'ясню. Дивіться, станочок робить хто що хоче, там з алюмінія, там з чого він складається, ви просто дивіться на конструкцію, а там вже самі хто з чого схоче, то і зробить. Но принцип действия. Взяли блок питания, купили інверторний, не трансформаторний, а це інверторний. По-моєму, на 14 вольт. І маємо таку спіраль. Спіраль отаку маємо. Натягнули спіраль, під'єднали один кінець дроту до одного краю спіралі, інший до іншого. Все, виставляємо товщину різання пінопласта. Отаким чином я це такі о фішечки взяв, нарізав фанери товщиною по 2 міліметри. І, наприклад, нам треба от так зробити. Да? От таку нам треба різати, наприклад, товщину пінопласта. От і все. Показую вам, як він ріже. Ось ви бачите, як він ріже цей пінопласт. Детальний огляд цього станка, я думаю, немає смисла робити. Кожен може його зробити, як він собі його бачить. Я собі побачив його так і зробив. Ось конструкція від шухляд, направляючі такі купив. Ось він отак піднімається, отак він ріже. Ну і ще він отакі я зробив штуки.
І ось так він складається. Включаю я сам всю цю спіраль ось таким чином. Тут я вмонтував кнопочку, включив, виключив. Ну, і підставку взяв від гладільної доски. Отакий станочок, отак ми ріжемо пінопласт до потрібної товщини. Ось, як ви бачите, сюди. Ось ми врізали пінопласт. Врізали пінопласт. Далі що відбувається? Далі ми беремо клей. Беремо монтажну піну і клеїмо, наносимо клей на пінопласт. Ось так. І клеїмо пінопласт. Низ, як я казав, орієнтуємося з пінопластом, а верх уже ми по нашій лесочці виставляємо. Ось таким чином. Стіна у нас виходить ідеально по горизонтальній рівно. Тоді питань ніяких не виникає, і ви шпаклюєте, і якби у вас усе гаразд. На той, хто може задасть якесь питання, що ми зрізаємо пінопласт, і там в тому місці на фундаменті там дуже виходить тонкий пінопласт, в деяких місцях там виходить 7, 5 сантиметрів пінопласт. І хтось може сказати, що цього недостатньо для утеплення будинка. Але коли ми вище вже буде 10 см, коли ми вирівняли горизонтальну стіну, так як штукатурити, там, збивати це дуже багато грошей, і ніхто це робити не хоче.
Людина завжди зможе під грібіночку поклеїти ще на цей пінопласт зверху, якщо їй буде мало, ще 5 см, і цього утеплення буде ось отак. Не схоче 5, може 3. Завжди можна поклеїти під грібіночку, на цю рівненьку стіну можна поклеїти пінопласт, і все буде гаразд. Так що, друзі, я думаю, що я в цьому відео розказав все про утеплення. Кому щось було неясно, пишіть в коментарях, я постараюсь дати відповідь. Ну, не забудьте поставити лайк, кому понравилося, чи дизлайк, як там кому нравиться. Да. І до наступних відео. З вами був Віталік Артур. І так, продовжуємо. У нас пройшло буквально 9 днів з того, 9-10 днів спочатку, як ми розпочали. І я хочу показати промежуточний етап нашої роботи. Ось це ми вирівняли всі стіни, як ви тако подивитесь по нашій, отак, вскользь, якщо показати. Звісно ж, сонце світить, я не знаю, чи вам буде видно. Ось так. Всьо рівненько, всьо чітко. Як ви бачите, виставили отак, бачите, пінопласт, поприбивали грибочками. Ось так. Гвоздики ці ми брали металеві, щоб хорошо забивалися чітко. Ось такі откоси. Перед тим, як шпаклювати, це ми зробили откоси, поутепляли, накладаємо уголочки, пришпакльовуємо, тоді ми проходимо всі стіни, шпаклюємо, накладаємо сітку і зглажуємо. Всьо при всю хату проходимо, а тоді другий раз ще раз прошпакльовуємо всі стіни вже, ну, якби чистовий слой. І тим самим набирається товщина штукатурки, щоб її не можна було так легко пробити. Ну, щоб вона мала крепость, а не так змастити, аби змастити. Ось ви бачите, ось отак вам покажу. Бачите, оце утеплили ми. Повторююсь, утепляли ми десяточкою. Ось так. Бачите, да? Сюди ще уголки не наклеювали. Ще будемо, ну, йти так по етапу і О, і будемо наклеювати уголочки. Ось такий об'єкт у нас. Хочу показати вам. Нелегкий тут, поворотів, заворотів куча. О, ну нічого. За допомогою цієї системи ми змогли виставити всі стіни в ідеал. Ось, як ви побачите, вертикаль у нас, і отак волн ніде нема. Вертикаль чітко у нас іде, як ви бачите, ось так. Ось так це все відбувається, якщо вам видно. Ось. Попередньо підготували. Ось, друзі, завершили ми свій проект. Як ви бачите, все гарно вирівняно, зашпакльовано. Ось ви бачите. Все рівненьке. Стіна, ви бачили, яка була відразу. 15 метрів довжини, але ви бачите, все рівненьке. Нагадую, стіни ми шпаклювали два рази. Раз втоплювали сітку, і другий раз ми шпаклювали вже стіни, коли присохли. Да, це трошки якби тяжче, але якісніше. Товстіший слой штукатурки виходить, що вона не так буде проламлюватися, вона буде твердіша. О, і гарно вишпакльовується, нема нічого. Все, як ви бачите, взагалі гаразд. Все рівненьке по цій технології, все чудово вирівнюється. Ось такі у нас козлики. Як ви бачите, так ми це все вирівнювали з цієї рештовки. Шпаклювали вдвох. Один Артур шпаклює, наприклад, знизу, а я догори. І так вдвох ми просувалися, щоб не було стиків. І пробували, старалися так шпаклювати, щоб почати стіну і закінчити, щоб не було стиків.
Ось так, як ви побачите, все вирівняно. Ось такий будинок. Ну, як на мене, робота виконана на відмінно. Кому сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал і прокоментуйте. Дякую, до нових відео, до зустрічі!